«Панянки», «Тиса», «Привиди», «Байрактар» та інші. Вийшов справжній баскетбольний вулик команд. І трудилися в ньому ігровими бджілками на майданчиках одного з ужгородських навчальних закладів учасники благодійного турніру 3 на 3.
Зазвичай ми в кінці серпня проводимо великий турнір 3 на 3 в Ужгороді або в Мукачі. Цього року ми прийняли рішення, що ми його проводимо в Ужгороді, тому що знали, що буде дуже багата кількість команд і, в принципі, навіть перевершили наші очікування.
Усі за баскетболом скучили. Про це засвідчила рекордна кількість команд у п'яти вікових категоріях у хлопців та у трьох вікових групах у дівчат. Змагалися понад 50 колективів. Не останню роль відіграла й благодійна спрямованість турніру.
Всі засумували за баскетболом, за відчуттям цим, за змаганнями. Ну і не в останню чергу, так само, думаю, так само всі хочуть підтримати Збройні сили, хочуть побистріше перемогу вже на самому важному нашій грі.
Донатили навіть американські легіонери ужгородських команд.
Я вирішив взяти участь у цьому турнірі, щоб виграти, щоб принести найбільшу кількість грошей для ЗСУ.
With my brother because he's my brother.
Мій брат захотів бути зі мною в одній команді, щоб ми були сильнішими. І теж я дуже хочу виграти, і теж я хочу заробити найбільшу кількість грошей для ЗСУ.
Важливою була й підтримка тренерів.
Я займаюся баскетболом 2 роки. Мені дуже подобається ця ігра, тому що вона дуже цікава. І я прийшов на цей турнір, тому що мене покликав мій тренер.
Серед учасниць були представниці не лише закарпатських команд. До Ужгорода завітали й івано-франківські панянки.
Взагалі слідкували за баскетболом в Україні, тому бачили, що є такий турнір в Ужгороді, бачили на Фейсбуці. Тому вирішили сюди приїхати. Домовилися з організаторами, все, приїхали. Бачимо, тут дуже багато людей, дуже чудова атмосфера, музика, чудове відкриття було, гарні ведучі. Перша гра, на жаль, вдалась невдало, але будемо намагатися надалі бути кращими.
І всі баскетболісти старалися здобути перемогу, але найголовнішу, благодійну, вони здобули. На потреби Збройних сил України було зібрано понад 50 тисяч гривень.